Поверніть героїв додому. Таку назву має безстрокова акція, яку на конференції оголосили активісти Хмельниччини. Головно спрямована вона на підтримку родин військовослужбовців та підсилення інформаційної кампанії щодо висвітлення реального поводження з українськими полоненими.
Ми вирішили запропонувати проведення такої безстрокової акції щоп'ятниці, збиратися на всіх майданчиках, на всіх площадках, на всіх, де люди можуть виходити з певної години.
При виході бійців з Азовсталі міжнародні організації зголосилися стати гарантами їхньої безпеки та гідних умов утримання. Втім, нині Червоний Хрест до Оленівки не допускають, а ООН і взагалі ігнорує воєнний злочин. Тому громадські організації та благодійні фонди області підписали спільну заяву з вимогою негайно відреагувати на злочини країни-агресорки.
Ми направили офіційне звернення до О О Н та Червоного Хреста по тому, щоб вони максимально швидко і ефективно включилися в процес визволення наших військовослужбовців, які зараз знаходяться на території Росії, для того, щоб вони повернулися в безпеці, живими.
Акцію «Поверніть героїв додому» влаштовуватимуть щоп'ятниці з тринадцятої до чотирнадцятої нуль нуль. Як запевняють активісти, триватимуть вони доти, допоки останній герой не повернеться з полону до рідної домівки.